За кордон чи можна відправити? Можна. Но дивіться, які є умови, переваги, перепони. Про це можна пофілософствувати. До речі, я продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Хочете замовити, пишіть в особисті повідомлення. І алоє ось по 100 гривень зараз буду пакувати. Ну і різні квіти. Значить, ікра. Чи можна її за кордон? Ось, наприклад, з Одеси в Київ відправили мені її там буквально до 10 годин вона їхала. Тобто 10 годин була вона в дорозі. Її відправили без льоду, без нічого, і вона би прекрасно приїхала. Тобто в Україні зараз якби більш-менш така температура повітря, що можна і так відправити. Коли була прям спека така, то відправляли з льодом. Льод тримається 7 годин. За 7 годин за кордон вона не доїде. Це ж логічно, правильно? Можна тільки на цьому, на границі стоять там. Ну, неважно, то таке діло. Значить, ну, через границю від нас відправки немає. Ми відправляємо вашим рідним по Україні, а ваші рідні вже пакують, запаковують там, як ви їх, все одно ж вам продукти якісь відправляють. І тоді вони вам відправляють. Тому, якщо ви хочете зараз в цю спеку купляти, то я б вам порадила пізніше просто. От так.